Сьогодні я покажу вам, як приготувати швидку мариновану цвітну капусту, яка стане справжньою зіркою вашого столу. Хрумка, ароматна, яскрава і, головне, готується дуже швидко. Якщо шукаєте просту та смачну закуску, яка дивуватиме кожного, ви точно за адресою, тож ходімо готувати. Потрібна одна головка цвітної капусти. Після того, як я розібрала її на суцвіття, вийшло дев'ятсот грам. Далі потрібно скипятити два літри води і додати туди пів чайної ложки лимонної кислоти. Далі відправляємо туди капусту і залишаємо там на дві хвилини. Це ми робимо для того, щоб капуста не потемніла згодом. Тепер дві морквини, два солодких перця і шість-сім зубчиків чеснику. Ріжемо їх на довільні, зручні для вас шматочки. І тепер викладаємо в банки шарами цвітну капусту, моркву, солодкий перець та чесничок. Цвітну капусту, звичайно, ви зцідите з, з води з лимонною кислотою, де ви бланширували її. І ось так шарами до самого верху. У мене вийшло дві баночки по пів літра і дві баночки по сімсот мілілітрів. Далі робимо маринад на один літр води, дві столові ложки солі, п'ять-шість столових ложок цукру. Я додаю п'ять столових ложок. Якщо ви любите більш солодку капусту, додайте шість. вісімдесят мілілітрів соняшникової олії, зернятка коріандра та чорного перцю за смаком. Перемішуємо, ставимо на вогонь до закипання. Далі вливаємо вісімдесят мілілітрів оцту, ретельно перемішуємо і все, маринад готовий. Заливаємо ним капусту в банках. Якщо бажаєте зберегти на зиму таку капусту, можете простерилізувати банки протягом десяти хвилин, закрутити кришками і зберігати в темному прохолодному місці. Я ж буду робити таку капусту, яку можна з'їсти зараз. Закриваємо кришками в холодильник і наступного дня можна смакувати. Навіть через дванадцять годин вже можна смакувати її. І наша швидка маринована цвітна капуста готова. Сподіваюся, вам сподобався рецепт і ви обов'язково приготуєте цю хрумку смакоту вдома. Якщо відео було корисним, ставте лайк, пишіть в коментарях, як вам результат, та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Я ж бажаю всім миру і злагоди і до нових зустрічей, друзі!